Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий цікавий автомобіль. Свіженьке надходження до нас. Skoda Superb в комплектації Laurin&Klement, в кузові ліфтбек, ну, чи седан, кому як краще. В жирнючій комплектації на класних 19 титанових дисках. У нас має двигун 2 літра, дизель, 140 кВт, 190 кінських сил, повний привід. Автоматична коробка передач DSG DQ381. Те, що треба. По кузову без жодних нарікань і зауважень. Ось такі класні шильдики Laurin&Klement. Якщо ви бачите на крилах Шкод, значить, там щось цікаве всередині заховане. Що ми бачимо? Топова передня оптика, омивачі фар, передні та задні парктроніки, кругові парктроніки. Автомобіль вміє сам паркуватись. Маємо радар Дистронік у передній решітці радіатора. Також бачимо атермальне лобове скло, камера асистентів, датчик дощу. Зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Бачимо ще класну фішку. Це панорамний люк. Це вже перша звісточка про те, що в нас незвичайний автомобіль. Переходимо в салон. Зустрічає нас безключовий доступ. Відкриваємо двері, а тут розкішний салон. Двохкольоровий, верх чорний, низ такий коньячний колір, можна сказати, коричнево-коньячний. Сидіння в нас в ідеальному стані, мають електрорегулювання, пам'ять і масаж, також мають вентиляцію та підігріви. Оснащення в автомобіля суперове. Перейдемо в салон. Що ми маємо по автомобілю? Так, зустрічає нас автомобіль класними підсвіточками і різними плюс-мінус декораціями. Автомобіль дуже класно оснащений. Він у нас має адаптивну підвіску DCC. Можна вибирати різного роду режими. Також ми маємо функцію старт-стоп, відключення ESP, також електропривід кришки багажника. Можна керувати парктроніками і камерою заднього виду. Також у нас автомобіль сам паркується. Дуже класна опція. Автомобіль оснащений ще бездротовою зарядкою. Також в нас топова мультимедіа, яка керується помахом руки. Так, глянемо, що в нас так, чи є. Є в нас Apple CarPlay, Android Auto. Тобто супер.
Ось так вона у нас реагує на помах руки. По кліматичній системі. От тут у нас є теж свої класні плюшки. Маємо трьохзонну кліму, маємо підігрів, вентиляцію сидінь, також маємо підігрів керма, це водійське сидіння, також ми маємо підігрів і вентиляцію пасажирського сидіння, маємо підігрів, ну, так як керма і лобового скла можна ще вибирати. Також у нас є ще додатково Webasto, яке працює в нас із запуску з кліми. Також можна запускати взагалі на кожен день, коли кому зручно, хто коли виїжджає. І також ми можемо запускати з пульта. Два ключики. Два ключики. Класна ambient підсвіточка по контуру. Дуже класні шильдики ці. Laurin&Klement дуже по-багатому так виглядають. Якщо ми маємо ще чорну стелю, ось так закривається наш люк. Також є керування люком, його можна повністю відкрити. Є регулювання ще пасажирського сидіння, це для задніх пасажирів. Хто сидить позаду, може собі відрегулювати пасажирське сидіння. Трішки, кажуть, ущемити місце переднього пасажира, але зробити собі комфортно. Що ми маємо ще тут? Адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки. Пробіг даного автомобіля складає 182 тисячі. Пробіг класний, регулювання склопідіймачами, регулювання зеркалами, підігрів та автоскладування. Також у нас є преміальна музика Kenton. А що ще ми маємо? Маємо подвійне скло. Шумоізоляція в автомобіля покращена. Так, перейдемо ще, напевно, до другого ряду сидінь. Ага, ще відмічу, чорна стеля, все окрашено в чорні кольори, повністю і тут ці світильнички, і зеркала, ручки, повністю все виконано в чорних кольорах. Перейдемо ще до другого ряду. Тут також класні написи Laurin&Klement. Салон в чудовому стані, розкішний салон. Ззаді не менш класно. Навпаки, ззаді мені більш подобається, ніж спереду. Ззаді дуже зручно, місця дуже багато. Сидіння у нас в чудовому стані, також з перфорацією. Для зручностей для другого ряду маємо підігріви сидінь, третю зону клімату, також розеточка 220 вольт і 2 USB. Зручний підлокітник з підстаканниками, також дуже зручна опція, рідкісна. Ось такі класні підголовники. Дуже зручно в дальніх поїздках, тримають голову, можна спати, ну, взагалі, супер-супер. Хто пробував їздити з такими підголовниками, знає, про що я розповідаю. Чорна стеля, все на вищому рівні. Також є в ноги такі зручні підставочки.
Дуже зручно. Такі дрібниці, але в дальніх поїздках просто супер. Перейдемо ще до заднього частини, до багажного відділу. Електропривід кришки багажника, камера заднього виду з омивачем. Багажник тут просто велетенський. Що ми ще маємо? Складання задніх сидінь. Складаємо заднє сидіння. Тут взагалі можна в принципі, будь-що хоч, що хоч можна перевести. Є ще такий фонарик, крючки різного роду, органайзери, сабвуфер, так як музика Кентон, кріплення сюди для якогось багажу. Знизу що ми маємо? Ага, ремкомплект. Аптечка, там ще є компресор і піна. В принципі, все, що треба, все, що мало бути з заводу, все присутнє. Також позаду топова задня оптика. Дуже-дуже класні мені ці 19 титанові диски. Це, мабуть, самі гарні диски, які йшли на Шкодах Superb. Тут позаду все супер. Також ambient підсвітки, дуже класні вставки з, можна сказати, під рояльний лак, чорні, теж двохкольорові карти. Місця позаду дуже багато. Ось такі ці класні підставочки в ноги. Тут теж регулюється підголівник, дуже зручно, дуже практично. Місця для другого ряду достатньо. Тут теж шильдики в їхньому стилі. Ось так він виглядає попереду. Все дуже класно і дуже комфортно. Чорна стеля просто такого шику додає автомобілю. Безключовий доступ теж ми маємо. Для пасажира теж все на вищому рівні. Електросидіння з підігрівом та вентиляцією. Теж ці класні написи. Ну, сидіння в розкішному стані. Теж написи Laurin&Klement, контурна підсвітка, двохкольоровий салон. Все виглядає просто максимально розкішно і шикарно. Автомобіль, ну, ти кажеш, можна сказати, S-клас на мінімалках. Дуже-дуже все класно. По кругу вікна у нас всі рідні, всі оригінальні. Ще пройдемось по лакофарбовому покриттю. 127, 138, 138, 116, 122, 122, 123, 123, 123, 122, 137, 127, 115, 115, 127, 111, 130, 130, 131, 123, 129, 101, 153, 153, 111. Ну, автомобіль в чудовому стані по кузову. А, ще дах. Ну, дах у нас тільки частково, бо то люк. 125, 119. А це все у нас скло. Розкішний автомобіль в розкішній комплектації. Класний мотор, 2 літра, 140 кВт, 190 кінських сил. І ціна даного автомобіля 25 350 доларів. Розмитнений, сертифікований. Приїхали, оглянули і купили. Класне свіженьке надходження. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний автомобіль.